Так, здорово, мій любимий стрімер, давно не знімав, бо забив хуй. Зараз не забив, є що тобі сказати. Значить, яким хуєм тобі, собственно говоря, легше відноситись до всього, особливо до там якоїсь м, професії, до якоїсь спеціальності, до якоїсь штуки, котра для тебе дуже важлива, котра прям гіперболізована тим, що це найважливіша хуйня в світі. Значить, дивись, ти хочеш стати ахуєнною людинкою. Но поки ти нею не є, не треба паритись на всі аспекти, котрі присутні під час твого шляху. Наприклад, ти хочеш стати інстаграм-блогером, ти знімаєш ахуїтельний контент, сторіс, е, рілси, пости, все, пости великодні, різдвяні, все, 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 що тільки можна. І ти дозволяєш собі, ну, таку велику помилку, як паритись через проміжуточний результат. Тобто в тебе там, не знаю, наприклад, косарь переглядів сторіс, ти хочеш десять ка, і ти паришся, що ти зараз тут, а не там. Хоча ти забуваєш, що ти робиш шлях отут, в проміжуточному етапі, до цих десять ка. Яким хуєм же тобі не переживати з цього приводу? Все банально просто, треба просто це усвідомити і собі нагадувати чим почаще. Дивись, просто тобі треба повірити, е, іменно офігітельно переосмислити і е, поняти і прийняти то, що ти станеш охіренним інстаграм-блогером. Тобто тобі треба, м, грубо кажучи, візуалізувати, що ти вже там. Та візуалізація, таке слово, знаєте, що, ну, типа, мало що значить, зараз всі це обесцінюють і все тому подібне, просто підходяще слово найбільше. Тобто м- в тебе має бути, грубо кажучи, така установка, що я і так стану охіренним інстаграм, інстаграм-блогером з усіма своїми е, фінтіплюшками і свистоперділками, котрі я хочу, а зараз це тільки проміжуточний етап. Той етап, на котрому я є, це проміжуточний. Там, там, в майбутньому, я стану тим ахуєнним там блогером, стрімером, бізнесменом і все тому подібне, але це неможливо без того етапу, на котрому я зараз знаходжусь. Вот і все банально просто. Це дозволяє позбутися від всякої херні по типу ой, там мене дивиться мало людей, все то хуйо-моє. Ти, по-перше, не сильно то й зациклюйся на цьому. Не треба там кожен раз перевіряти, звіряти результати, прогрес. Хтось каже, що треба це робити, аби типу відстежувати, мені до пізди. Я наоборот, щоб менше паритись, роблю, а там як буде, так буде. Коли в мене там десять ка буде, тоді буду дивитись, прогресувати, аналізувати. Зараз нема, так що мені до інтимного місця. Тому просто осознай це ще раз. Я тобі хочу втовбечити в твою дурну голову цю фразу.
Зрозумій те для себе, що я стану там, наприклад, охіренним бізнесменом, і мені не треба паритись через проміжуточний етап, тому що я все одно стану тою людиною. Тобто треба для себе це зрозуміти м- і повторювати собі, тому що ну от, з першого разу не буде так, е, ти не, не зможеш зразу змінити іменно то твоє мислення і установки, котрі є. Треба собі чи, ну, пам'ятати про це, говорити собі про це, нагадувати, щоб воно вже підсвідомо у тебе було як ну, база, як така установка і все тому подібне. Тому не парся, забий інтимне місце, пам'ятай, що ти станеш охеренним тим, ким хочеш. І, я ж кажу, це проміжуточний етап всього то на всього. Кайфуй від шляху. І не, оце ще важливо, да. Кайфуй від теперішнього шляху і проміжуточного етапу, а не від того, що ти знаєш, що ти будеш тим-то, тим-то. Знання – це добре, але іменно щастя тепер тут і зараз теж важливо. Кайфуй від проміжуточного етапу. Подякував.